Білл Пронзіні. Memento Mori. За 20 років моєї служби в поліції я бачив безліч різних знарядь убивств, усього й не перелічиш. Але страшніше за штуковину, за допомогою якої прикінчили Філіпа Ешера, я ще не зустрічав. То був людський череп. Ми з Едом Крейном знайшли його, точніше те, що від нього залишилося, поряд із трупом. Після одного або двох ударів він тріснув, як яйце, але їх виявилося цілком достатньо, щоб череп тріснув і в самого Ешера. А судячи з розміру вм'ятин на його скроні, удари були досить сильними. Закуривши сигарету, я повільно обернувся на підборах, оглядаючи кабінет. Простору кімнату, три стіни якої займали високі, від підлоги до стелі стелажі. Два з них були заповнені величезними томами в потертих шкіряних палітурках і особливого інтересу не представляли. Натомість третій був цілком відведений під виставку зразків примітивного мистецтва народів Мексики та Центральної Америки, посуд, глиняні та дерев'яні статуетки, зброю. Біля стелажу стояв масивний письмовий стіл, завалений всілякою довідковою літературою, і явно належав Ешеру. Навпроти нього був ще один стіл. На столі не було нічого, окрім друкарської машинки та диктофона. Що й сказати, за інших обставин я б охоче пороздивлявся усі ці древні штучки-дрючки. Проте на той момент у мене такої думки не виникло. Все-таки труп з розбитою головою і заляпаний кров'ю людський череп – видовище досить гнітюче. Сам би не побачив, не повірив би, похмуро пробурчав Крейн. Я теж. Вийшовши з кабінету, ми опинилися у вітальні, яка більше нагадувала філію музею народів Центральної Америки. Один патрульний чергував біля дверей, чекаючи на прибуття медексперта і коронера, а другий, помахуючи палицею, повільно прогулювався вздовж дивана в дальньому кінці кімнати. А на дивані, неприродно випроставшись і склавши руки на колінах, сидів Дуглас Фелконер, худорлявий чоловік років 40, в сірих штанах і темно-синій сорочці, з вузьким, майже позбавленим підборіддя обличчям та рідким пісочного кольору волоссям. Він дивився прямо перед собою, часто моргаючи короткозорими очима за товстими лінзами окулярів, і виглядав абсолютно невинно. Проте саме він півгодини тому зателефонував у відділок і зізнався у вбивстві Філіпа Ешера. Сумніватися в правдивості його слів не доводилося.
оскільки тильна сторона його правої долоні та рукав сорочки були рясно вкриті бурими плямами підсохшої крові. Про нього нам було відомо лише те, що він працював особистим секретарем у покійного, якому і належав цей будинок. Шикарна вілла в іспанському стилі, в одному з найпрестижніших районів міста. За його словами, убивство було скоєно в нападі сліпої люті. Але ми не були готові до того, що смертельною зброєю послужив такий, м'яко кажучи, незвичайний предмет. Фелконер продовжував дивитися в простір, і коли ми з Крейном зупинилися по обидва боки від нього, мені здалося, що він не усвідомлює того, що відбувається. Але тільки-но я над ним схилився, він здригнувся і повернувся до мене. Втім, очі його залишилися порожніми, позбавленими будь-якого виразу. «Отже, містере Фелконер, – почав я, – права ми вам зачитали. А якщо хочете, можемо викликати адвоката. Чи не хочете розповісти, як все було?» Я вже все сказав. Він мав тихий, навіть якийсь нерішучий голос. Ешера вбив я. Спочатку в мене промайнула думка підлаштувати так, ніби це справа рук випадкового грабіжника, але потім я зрозумів, що з цього все одно нічого не вийде. Брехати я так і не навчився, хоча практики в мене було достатньо. А крім того, після цього мені стало байдуже, що зі мною буде. Я втомився, детективе. Ви просто не уявляєте, наскільки я втомився. «Навіщо ви це зробили?» – запитав Крейн. Фелконер почав повільно хитати головою, але зовсім не на знак того, що він відмовляється відповідати. Було видно, що він намагається взяти себе в руки. А оскільки ми знали, що рано чи пізно він все викладе начисто, квапити його не мало сенсу. Проте мені не терпілося з'ясувати одну річ. Чому ви вибрали для цього череп? І, до речі, де ви його взяли? Він заплющив очі, але відразу розплющив їх. На стелажі за письмовим столом Ешера. Коли я вдарив його, він сидів за столом. Тобто він тримав людський череп у всіх на очах у своєму кабінеті? Крейн недовірливо похитав головою. Але навіщо? Він мав дуже специфічне почуття гумору. Йому подобалася реакція відвідувачів. Це по-перше. А по-друге, Ешер стверджував, що він слугує йому «Memento Mori». Вибачте, це латиною, пояснив Фелконер. Пам'ятай про смерть. Нагадування про те, що всі ми смертні і повинні колись померти. Досить похмуро, вам не здається?
Філіп Ешер був дуже холоднокровною людиною і нічого не боявся, навіть смерті. У якомусь сенсі вона й була його життям, адже він присвятив себе вивченню зниклих цивілізацій. Ми з Крейном переглянулися. А чи не можна докладніше? Попросив я. Він був антропологом нової формації, тобто тим, хто зумів заробити на своїх відкриттях. Після того, як він опублікував кілька вкрай успішних монографій про культуру народів Центральної Америки до Колумбівської епохи, на нього посипалися запрошення від різних університетів виступити в них з лекціями, а це дуже добрі гроші. Ви працювали в нього на повній ставці? Так, допомагав у дослідженнях, супроводжував в експедиції на Юкатан та інші райони Мексики, редагував його нотатки, друкував рукописи, вів ділове листування і таке інше. Як давно? 8 років. Живете тут? Так, у мене кімната в південному крилі. Хтось ще живе в будинку? Ні. Дружина Ешера покинула його кілька років тому, а інших близьких родичів у нього немає. Ви запланували вбивство вашого шефа заздалегідь? Втрутився Крейн. До сьогодні я взагалі не збирався його вбивати. Сподіваюся, я відповів на ваше запитання. Виходить, у вас сталася сварка? Ні, ніякої сварки не було. То що ж вас штовхнуло на вбивство? Здивувався я. Фелконер знову захитав головою, але вчасно схаменувся і, відкинувшись на спинку дивана, гірко посміхнувся. Откровення. Так, саме так. Одне з откровень Ешера. Продовжуйте, будь ласка. Він тяжко зітхнув. Учора я отримав листа від одного з провідних антропологів країни, з яким Ешер мене свого часу й познайомив. Він пропонував мені стати його особистим секретарем, обіцяючи солідну надбавку до зарплатні. Я ретельно все обдумав і сьогодні вранці дійшов висновку, що відмовлятися від такої удачі було б просто безглуздо. Але коли я повідомив про своє рішення Ешеру, він навідріз відмовився прийняти мою відставку і сказав, що в цьому випадку він більше не зможе бути впевнений у тому, що я буду мовчати, а потім пригрозив, що якщо я не залишуся, то він зробить декілька певних кроків. Стривайте, насупився я. Про що ви повинні були мовчати? Про те, що сталося 6 років тому. А що сталося 6 років тому? Декілька секунд Фелконер нерухомо сидів, потім пробурмотів. Йдеться про смерть його дружини та її коханця на літній віллі Ешера на озері Понтрейн. Але ж кілька хвилин тому ви сказали, що дружина від нього пішла, обурено вигукнув Крейн.
Хіба? Мабуть, я збрехав. Але за останні 6 років я повторював цю брехню так часто, що зараз вона вирвалася автоматично. Насправді ж, Мілдред та її коханець померли на озері Понтрейн. Так-так. Як це сталося? Вони отруїлися газом. Справа була у вересні. Того ранку Ешер несподівано вирішив поїхати на віллу. Книга, яку він на той час писав, як то кажуть, не йшла, і він подумав, що зміна обстановки допоможе йому розслабитися. Він поїхав туди о 8:00, а я на годину пізніше, оскільки в мене залишалися деякі справи. Коли я приїхав, я застав Ешера у товаристві двох трупів. Вони лежали на ліжку оголеними. Мілдред, яка, як передбачалося, мала бути в гостях у сусідньому штаті, і невідомий чоловік. Ешер сказав, що у такому вигляді їх і знайшов. За його словами, у кімнаті було не продихнути від газу, і її довелося провітрювати. Трагічний нещасний випадок, який трапився через несправність газового обігрівача. І ви в це повірили? Глузливо примружився я. Так, тим більше, що я був у шоці. Ніколи не подумав би, що Мілдред здатна на зраду. Вона була молодою і красивою, але при цьому такою скромною і витонченою. А Ешер, як він поводився? Вкрай стримано. Але коли я запропонував зателефонувати місцевій владі, він навіть слухати мене не став. Мовляв, не вистачало тільки, щоб його репутація та наукова кар'єра полетіли коту під хвіст через якийсь репортаж у мерзенній бульварній газетці. Тоді я запитав, що ж нам робити. У відповідь на це він цілком спокійним тоном заявив, що нам необхідно позбутися трупів самим і поховати їх десь неподалік озера, а потім він придумає історію, яка пояснює зникнення Мілдред. Наприклад, що вона пішла від нього, тому що вони не зійшлися характерами, і поїхала до свого рідного Бостона. І ви погодилися? А що мені ще залишалося? Знизав плечима Фелконер. Я не можу похвалитися твердим характером. Та й до того ж, на той час я довіряв Ешеру. Так, я погодився допомогти йому. Ми перевезли трупи на берег озера, подалі від вілли, скинули їх у розколину і засипали камінням. Отже, ви зберігали цю таємницю цілих 6 років, підсумував Крейн. Але сьогодні вранці сталося щось таке, що ви вирішили його вбити. Так. Кроки, про які говорив Ешер, це була загроза фізичної розправи? Фелконер стомлено кивнув головою. Він пообіцяв, що не відпустить мене звідси живим.
Досить незвичайна заява з огляду на те, що ви 6 років мовчали як риба. Цілком вірно, я йому так і сказав. А він? Він відкрив мені всю правду, повільно відповів Фелконер. Я, розуміюче, кивнув. Ви хочете сказати, що його дружина та її коханець загинули зовсім не внаслідок нещасного випадку? Він застав їх у ліжку, дуже навіть живими та активними, і розлютився. Ну як же, такий удар по його самолюбству, такий непробачний гріх з погляду Філіпа Ешера заслуговував на найжорсткішу кару, причому негайно. Він забив їх кулаками до непритомності. Якби я оглянув трупи більш уважно, то напевно помітив би синці. Потім він задушив їх подушкою, але сховати трупи до мого приїзду не встиг, і йому довелося терміново вигадати цю історію про несправний газовий обігрівач. Якби я в неї не повірив і не погодився допомогти здійснити його план, то за його власним зізнанням він би розправився і зі мною. Тобто це було тим самим откровенням, про яке ви говорили на початку? Запитав я. Коли ви дізналися, що останні 6 років не тільки працювали на вбивцю, а й допомогли йому замести сліди злочину, а потім він почав погрожувати смертю вам самому, і ви втратили контроль над собою, схопили череп і вдарили його по голові. Все вірно? Не зовсім, повільно промовив Фелконер. Звичайно, його зізнання мене шокувало, як і те, що я брав участь у цій брудній справі. Після цього я відчув до нього таку люту ненависть, що мені захотілося завдати йому болю. Взагалі-то я не схильний до насильства, я скоріше боягуз, і якби не друге, головне откровення, то напевно все б обійшлося. Але... Чорт забирай, Фелконер! Не витримав Крейн. Що ж це було за откровення? Чому ж ви все-таки його вбили? Тому що через рік він зробив ще дещо. Не знаю, навіщо він мені про це розповів, але ж він був божевільним. А спробуй вгадати, якими мотивами вони керуються. Хіба ж не так? Схоже на те, неохоче погодився Крейн. Розумієте, свій Memento Mori Ешер здобув зовсім не в Мексиці, як я думав раніше. Він викопав його з розколини біля озера Понтрейн. Тому, вирішивши його вбити, я скористався зброєю, яка ідеально підходила для цієї мети. Цікаво, а як би вчинили ви, якби дізналися, що 6 років пропрацювали в кабінеті, де кожен божий день з полиці на вас дивиться череп тієї єдиної в світі жінки, яку ви таємно і безнадійно кохали?